Склала ось таку табличку показників гематологічного аналізатора, можливо, комусь буде при нагоді. В описі до відео я перекладу файл, можливо, комусь роздрукувати треба буде. Так, це <clears throat> те саме, але тут я від себе ще пододавала. Ну, сподіваюся, що е, поспішала не дуже тут, нічого не наплутала. Ну і далі вже, далі вже буду, як завжди, що попало. Все, що е, в папці в мене це накопилось. Такий цікавий гематологічний аналізатор, хоч він і три ді, але він ось такий в нього додаточок, і він вимірює С Р Б. С Р П по латині. Протеїн. Дуже важливо, щоб була соблюдена преаналітика і в загальному аналізі крові. Це будуть пробірки з фіолетовою кришечкою. Один виробник B D, він в червоних випускає, бо буде недостовірні ось такі результати. І одразу важливо перемішати. Найбільша, от саме фіолетова пробірка, вона найбільше потребує перемішувань кількості. Якщо не перемішаєте, особливо це стосується капілярної крові, в пробірці буде згусток і така проба буде відбракована. Формули, за якими, ось, будь ласка, червону кров, показники вираховує аналізатор. Ще. Це ще трошки по додатковим показникам. Більш сучасні аналізатори, вони мають ще додаткові канали, флуоресцентні фарбники, щоб аналіз був максимально корисний для лікарів і пацієнтів. Як відбувається розділення в три ді аналізаторах, там, де аналізатор рахує тільки за лейкоцити, тільки за розміром. <clears throat> Ось що з ними відбувається за допомогою реагентів. Середні клітини, які будуть ось тут по центру гістограми, вони зморщуються, А нейтрофіли, вони навпаки, навпаки розбухають. І ось максимально праворуч розташовуються на гістограмі. Те саме стосується гістограми еритроцитів, теж за розміром нижня, е, нижній вектор. І треба пам'ятати, що рахуються еритроцити в присутності лейкоцитів і тромбоцитів, і в е, гістограмі еритроцитів можуть е, ось тут на початку мати е, великі е, форми тромбоцитів попадати, і навпаки на гістограмі тромбоцитів буде ось тут хвостик правий, туди будуть попадати маленькі еритроцити при анеміях, які з'являються. І ще ось така табличка формул. І вже скатерограми, як виглядають в п'ять діф аналізаторах, то хто де знаходиться. Це канал, це канал для нормобластів, нормоцитів. Ага, да. Це додаткові показники. От, будь ласка, скатерограмка п'ять діф аналізатор. Ну вот, моей собаке надо было срочно прийти и поесть сейчас. Ось тут ще. Так, я поки на паузу. Ще така схемка. Така ще схемочка. Така. Это не. Отличная схемка. Ну, в принципе, так оно выглядит и на анализаторе. Beckman Coulter. Американский. Немножко теории. Пожалуйста. восемь диф, шесть диф. И если это вот в три дэ объеме картинка такая показать, то это вот приблизительно так будет выглядеть. И вот различные виды э, загальних аналізів крові.
Чотири види. Ось, будь ласка, як виглядає триста вісімдесят лейкоцитів, як виглядає справа, як виглядає вісім лейкоцитів на десять дев'ятої мільйонів і вісімнадцять п'ять. І ось цікаво, як виглядає, коли еозинофілія, ось оранжевенькі, красиві, такі схематичні. І треба знати, що в кожного гематологічного аналізатора є свої обмеження. Ось, допустимо, тут, припустимо, лейкоцитів тут було на самому, на самому, насправді триста вісімдесят п'ять. Лейкоцита це було за його порогом вимірювання, він не зміг видати лейкоцити взагалі. Червона кров з тромбоцитами він видав. І в даному випадку другого гематологічного аналізатора не стояло в лабораторії <clears throat> і враховували ручними методами на камері Горяєва і рахувалась лейкоформула в фарбованому мазку. А ось, до речі, існує портативний експрес-аналізатор вимірювання гемоглобіну. Його приблизна ціна, але це у мене фото вже, мабуть, рік або два. Так це виглядає наподобі глюкометра. Вони, до речі, є і коагулометри такі портативні, є і холестерин міряє. Все це треба пам'ятати, що є розрахункові показники, які він математичні за формулами вираховує, а є те, що він вимірює за допомогою технологій, які в нього вбудовані. От, будь ласка, в мене є окреме відео по холодоаглютинації, але треба завжди звертати увагу на показник ем сі аш сі. Тут трошки він дивно називається, ось сімсот дев'яносто. І знижені еритроцити. Тут вони нуль сімдесят шість. Так, це у нас що? Ага, як, що відбувається з лейкоцитами під дією реагентів. Як вони в мазку крові виглядають і що буде, як їх бачить гематологічний аналізатор. Ось так. І ось трошки додаткових показників АС, лімф, плазматичні клітини в цьому релімф реактивні.
Ще така схемка. А це цікава така фотографія з інстаграму. Будь ласка, двісті сімдесят чотири лейкоцитів абсолютна кількість, але тут вони неправильно обрали бланк. Пише десять третьої, але інші показники кажуть про те, що просто треба було іншу схему взяти. Буде, буде все красиво. І ось що тут далі ми бачимо. Моноцитів. Ну, щоб зразу зрозуміти, ось в процентному співвідношенні сімдесят один процент. І в абсолютній кількості моноцити сто дев'яносто шість. Куча флагів. Ну і ось, будь ласка, така картина в мазку крові. Цікаво. Це просто попався мені такий мазочок з такою цікавою клітинкою. Це, мабуть, нормоцит. Ось це було в грудні двадцять другого року. Ну, вже раз попалась то сюди, трошки не за тему гематологічного аналізатора, але ось багато спорів відбувається. Це паличка чи це вже сегмент. Ось, будь ласка. І ще трошки фотографій з інтернету. Сфероцитоз такий, будь ласка, як воно виглядає. Там, де багато екзотичних хвороб. Тільця Джолі, палички Ауера при мієлолейкозах. Ще, ще палички Ауера, кольца Кебота, пельгерська аномалія нейтрофілів і окуляри. Ну, будь ласка, стосовно важливості показника ем сі аш сі, тобто можна вже знати вам правильно, чи е, зробив аналіз, чи з червоною кров'ю багато запитань на цьому аналізаторі, на цій пробі. Легко запам'ятати на такі картинки, що е, різниця, що таке ем сі аш і щось таке ем сі аш сі.
Це вже схемка вже пофарбованих мазків. Ще палички Ауера. Що таке показник І G? В нього не входить паличка ядерний нейтрофіл. Це треба пам'ятати. Ну, пам'ятати треба, що паличка ядерний нейтрофіл не бачить жоден, жоден аналізатор. Але я вже з роками приходжу до того, що вони взагалі не особо і мають значення. Ну, лише якщо щось там спостерігати за людиною в динаміці. А так, вони тільки лякають. Оце кількість паличок. А взагалі лікувати треба по лейкоцитозу і що там в лейкоформулі. Лейкоцитозу чи лейкопенія, навіть якщо лейкоцити нормальні, але велика кількість паличок, це треба ще трохи подумати перед тим, як дати людині антибіотик. Можливо, зробити ще ц ер бе, подумати над його анамнезом, скільки він хворіє, таке, таке інше. Ще така схемка по додатковим показникам. Ще така плазматична клітина така чудова. Схематична гістограмка еритроцитів, щоб розуміти, як вони розполагаються. Далі з цієї гістограми гематологічний аналізатор вираховує ем сі ві, показник середнього об'єму еритроциту. Середнього, це не треба розуміти, що це середній об'єм. Це середнє арифметичне між оцим маленьким самим і цим самим великим. Ну, до прикладу, ось такий аналіз з лейкоцитозом за рахунок моноцитів, але не факт, що тут треба давати антибіотик, бо лік, показник маленький. Ну, от і ще треба звернути увагу, що тут дев'ятсот шістдесят сім тромбоцитів, ну це, мабуть, це новонароджене дитя, і для нього це може бути навіть нормою. Але ні, не норма, я е, вибачаюсь, бо гемоглобін сто п'ятнадцять для е, новонароджених, там норми сто вісімдесят до двохсот даже гемоглобін. А якщо нижче, то це треба вже спостерігати за такою дитиною. Так, я вже зараз швиденько пройдусь. Все, що маю в цій папці. Телефон забитий цими фотографіями до упору. Не знаю, скільки мені треба терабайтів.
І, можливо, комусь пригодиться це, я зараз полистаю трошки. Ось, будь ласка, тут, мабуть, хочуть показати, що треба на три ді аналізаторах дивитись усі лейкоформули. Як е, відображаються в три ді і п'ять ді аналізаторах лейкоцити, гістограма еритроцитів. І ось наглядно показують, що таке анізоцитоз, е, коефіцієнти анізоцитозу. А ось, будь ласка, схематично Бекман-Культер показали на своїй презентації, як, що таке мішеневідні еритроцити, що там у них внутрі. Вони кажуть, що це за счет надлишку холестерину. Додаткові показники червоної крові. Ще такі, це на Sysmex аналізатор. І ось ще показники червоної крові для більш точної діагностики анемій і спостереження за лікуванням. Ось, будь ласка, як анемії можна е- зрозуміти дуже наглядно. І ось, будь ласка, внизу треба розуміти, що ем сі ві може бути підвищений і при ретикулоцитозі, який буває в різних, в різних випадках, і при захворюваннях, і при лікуванні, і переливанні крові, і таке інше. Да, і ще треба розуміти, що існує такий фізіологічний анізоцитоз, коли ми бачимо в крові еритроцити різних е, віків. Правила при аналітиці. Будь ласка, це дуже важливо. До прикладу, аналіз крові, будь ласка, з тромбоцитозом. Тромбоцити тут тисяча двісті дев'яносто шість. Це маленька дитина. Ось гемоглобін сімдесят чотири. І що ще? Ну і велика кількість гранулоцитів. Ну, але це три ді аналізатор, тут зрозуміло, що буде рахувати формула мозку крові. Така ще фотографія. Моноцити. Що таке і для чого вони? Як і розуміти моноцитози. Так, ще далі. Безумовно, флуоресцентні фарбники додають достовірності показникам усім. І ще по тромбоцитам показники, трошки фото.
Параметри тромбоцитарного звена. Ось, будь ласка, в ред-каналі теж П Л Т О рахується. Якщо треба, якщо є питання по кількості тромбоцитів, ось, будь ласка, є вже додаткові можливості з допомогою аналізаторів. Навіть ось дельта-гемоглобін якийсь. Ось така колекція нормобластів, нормоцитів, еритрокаріоцитів. Вважається, що в периферичній крові правильно їх називати еритрокаріоцитами, а вже коли рахується кістковий мозок в мілограмах, то вже їх ділять на за ступенем зрілості: базофільний, оксифільний. І ось стосовно термінології, які використовуються: нормобласти, еритробласти, нормоцити і показник Ен А Б С, але ось червоним правильно казати нормоцити в периферичній крові і в мілограмах. З атласу стосовно плазматичних клітин. І ось ще, ось вони кажуть, зріла плазматична клітина, молода плазматична клітина. Образуються лімфатичні клітини з Б-лімфоцитів в лімфатичних вузлах або селезінці. Ось, будь ласка, спочатку це буде плазмобласт, це ще буде в тканях, не в периферичній крові. Далі диференціюється далі, превращається в проплазмоцит, і далі вже буде плазматична клітина, яка буде здатна синтезувати антитіла. Ось, будь ласка, опис молодої плазматичної клітини і зрілої. А це наглядно, як виглядає зліва нормальний гематокрит і справа низький. І ось таке просто красиве фото вимірювання ШОЕ за методом Панченкова. Ось, будь ласка, вісім міліметрів зліва, справа не бачу, перевернувся.